Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо крафіни. Це чудова заміна пасті. Для цього нам потрібно 200 г молока. Ми його трішки розігріваємо та переливаємо в миску. Далі додаємо дріжджі. У мене 21 г живих дріжджів, можна додати 8 г сухих. Додаємо до нашого молока. Також додаємо щіпку солі, 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку борошна. Добре все перемішуємо вінчиком. Це буде наша опара. Залишаємо під харчовою плівкою на півгодинки. А далі готуємо тісто. Нам потрібно одне яйце і 2 жовтки. Перемішуємо вінчиком або блендером до однорідної маси. Додаємо 100 г цукру та знову перемішуємо. Додаємо туди нашу опару, вона вже трошки підійшла. Також за бажанням додаємо пакетик ванільного цукру та 80 г розтопленого масла. Знову все добре перемішуємо та поступово всипаємо борошно. У вас може піти 450 г або 500. Все залежно від вашого борошна. Спочатку тісто буде важко перемішувати, воно буде липнути до рук, але потім воно гарно відходить від рук. Ми його перекладаємо в миску, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на півгодинки, щоб тісто підійшло. Ось так наше тісто підійшло. Ми його гарно перекладаємо на стіл, підсипаємо трішки борошном і розділяємо, вже орієнтуючись по вашій формі, або на 3 частини, або на 5. Кожну частинку ми стараємося дуже тонко розкатати і змащуємо м'яким маслом та посипаємо родзинками. Родзинками можна ще замінити і маком, це також дуже смачно. Скручуємо рулетик, защіпуємо края.
І розрізаємо, як показано на відео, і скручуємо равликом. Та перекладаємо в наші форми. Форми ми застеляємо харчовою плівкою і залишаємо ще на півгодинки. Випікаємо при 160 градусів 25-30 хвилин. Пробуємо зубочисткою, посипаємо зверху пудрою і смакуємо. Це дуже смачно.
Рекомендую всім спробувати. А крафін простоїть вам довше, ніж паска, не засохне. Всім смачного!